Чесно. А по-перше, а, у нас вісім коробок. Чи дев'ять, щось в тому духі. Це, знову ж таки, втрачені посилки від частника. Я замовляв два паки в різне время для того, щоб сто відсотків впевнитись, чи краще це, чи гірше від Укрпошти і аукціонів на Прозоро. І сьогодні я можу сміло сказати вже на самому початку, що це найгірший варіант, який наразі нам натрапляв. Тож, чому це так? Перш за все, тому що із дев'яти коробок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість коробок, навіть в мене, мабуть, тут більше сьогодні коробок, шість коробок – це ті коробки, в яких я вже заздалегідь знаю, що знаходиться. Так от, як, наприклад, в оцій великій коробці з пазлами. Тобто ми чудово розуміємо, що знаходиться в коробці з пазлами, особливо коли вона запечатана. Ну і, звісно ж, я пропоную розпочати з очевидних, пройти їх і потім перейти до неочевидних. І так, перша коробка – це ось такі пазли. А, це український виробник, доволі відомий, він представлений в усіх мережах, і вартість таких пазлів двісті п'ятдесят гривень. Я не знаю, що я з ними робитиму, можливо, дружина буде збирати їх, я ж, звісно, ні. Так, це ми відкладемо. І ось тут найбільше моє розчарування, чесно вам скажу. Так, це ми спускаємо вниз. І тут ми можемо побачити чотири, три з яких однакові коробки. Це, мої друзі, ось такі годинники. Настінні годинники в різних варіантах. А, ну цей побитий прям хлам. Да. Цей прям одразу ж таки побитий. Ми це можемо побачити. Тут прям купа скла. Ну, типу. Це одразу ж мінус. Ну, це очевидно. Команда. По-перше, кому вони потрібні, я не знаю в наш час. Як елемент декору, окей. Але ж не пластикова хрень. Ой, так, ідемо далі. Три однакові годинника. Цей начебто цілий. Окей. Угу. Так. Ось такий годинник має такий вигляд. А цілий, а, скоріш за все, працюючий, вони кварцеві, типу, тут жодної проблеми не має бути. Один годинник. Так, відклали. Ну, я думаю, а, ну, дивіться, тут різні кольори.